У світі контенту для зйомки відео обов'язковим параметром виступає якість звуку. Тому сьогодні хочемо розібрати для вас новинку DJI Mic Mini – сучасний скарб серед всіх мікрофонних систем. Розглянемо комплектацію, характеристики і особливості в користуванні. Ви на каналі GoProkat, тож погнали дивитись! DJI Mic Mini – ультралегкий бездротовий мікрофон, який забезпечує стабільну передачу високоякісного звуку та має тривалий час роботи від акумулятора. Він може безпосередньо підключатися до продуктів екосистеми DJI Osmo Audio, що спрощує процес запису звуку. Тобто, підключаючи сам спікер до фірмової техніки DJI, можна не користуватись ресівером і керувати налаштуваннями звуку з додатку. Так, в нього є особистий додаток DJI Mimo. Що стосується підключення до смартфону, роз'єм розрахований тільки на Type-C. Якщо ж у вас, наприклад, Lightning, можна скористатись підключенням через Bluetooth. В комплекті маємо фірмовий чохол, зарядний кейс, один приймач, ресівер і два передавачі, спікери. Кабель USB-C, кабель-перехідник для камери, магнітні кріплення на одяг і захист від вітру, вітрозахисні накладки. Основна фішка даного мікрофону – це компактний та легкий дизайн. Через свій розмір майже непомітний у використанні. Дворівневе активне шумозаглушення, доступні режими базовий для тихих приміщень та сильний для шумних середовищ, що забезпечує чіткість голосу в різних умовах. Високоякісний звук підтримує всеспрямований запис аудіо з можливістю одночасного підключення двох передавачів, що ідеально підходить для інтерв'ю та багатоджерельного запису. Автоматичне обмеження для запобігання перевантаженню звуку. Функція автоматично знижує гучність при надмірно високому вхідному сигналі, запобігаючи спотворенням. Тривалий час роботи. Передавач та приймач працюють близько до 11 годин, а зарядний кейс забезпечує загалом до 48 годин роботи без підзарядки. Швидка зарядка. П'ятихвилинна зарядка забезпечує приблизно годину роботи, що особливо корисно в умовах обмеженого часу. Підтримка моно та стереозапису забезпечує гнучкість при постобробці аудіо. Тож, якщо тобі потрібен маленький, легкий і досить доступний по ціні варіант, DJI Mic Mini – це твій вибір. Посилання на товар ми залишили в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, про яку техніку вам було б цікаво дізнатись детальніше. І до зустрічі в нових відео!